Про те, що мало грошей мати, треба вміти їх потратити. І це справді так. Ми вже говорили про те, що треба гроші розумно тратити. І е, таким чином ми маємо якийсь е, певний резерв на майбутнє. Віталій Володимирович, давайте наступну сторінку. Наступну сторінку. Якщо у нас є гроші багато, і ми витрачаємо їх менше, у нас залишаються гроші для того, щоб ми могли купити щось більш коштовне або відкласти їх на майбутнє. І правильніше їх розміщати в банку на депозит. Ну, це не єдина форма розміщення грошей, є інвестиції, є там, бізнес можна вкладати. Але тим не менше, якщо ми гроші тримаємо просто в гаманці чи десь там в шафі, вони на нас не працюють. Хто може мені прочитати по-англійськи, що написано? Будь ласка.
Money makes money.
А що воно означає?
Гроші роблять гроші.
Так, якщо вони у нас в гаманцю, вони не роблять гроші. А якщо ми вклали в бізнес, інвестицію зробили, навіть нерухомість купили, тому що ми купили нерухомість за сто гривень, а через пару років ця нерухомість вже буде сто п'ятдесят гривень. Тому <clears throat> бажано ці гроші розміщати десь, щоб вони працювали на нас. Ну, найпростіше, що може бути, це занести на депозит в банк і через якийсь певний час нам повернули ті самі гроші плюс відсотки. Інфляція, яка є, вона вже або менше з'їдає наші гроші, або не так з'їдає. Якщо ж ми все-таки транжири і хочемо, секунду, і хочемо щось, або щось дороге купити, дуже дороге, але воно треба зараз, бо, наприклад, ціни зростуть, чи цим треба користуватися зараз, чи воно придбання, воно принесе користь набагато більше, ніж ми потратили гроші, але у нас їх недостатньо. Можна брати кредит. Треба чуть вище підняти. Ми беремо кредит в банку, або в ломбарді, або в інших там фондах, для того, щоб придбати певний товар там, чи послугу. Ну, кажіть, кажи. Ти кажи.
Е, цей, якщо ми хочемо вкласти гроші в якийсь бізнес, але у нас е, їх е, не так багато, то ми можемо взяти е, кредит і потім його е, загасити, коли наш е, бізнес е, буде мати великий прибуток.
Угу. Так. Кажи.
А що буде, якщо е, в тебе не буде нічого і ти візьмеш кредит?
Ну, якщо в тебе нічого нема, тобі і кредит не дадуть. А якщо так станеться, що взяв кредит, а потім в тебе нічого не стало, ну тоді це боляче. Тобі треба перекредитовуватися, перепозичати гроші. Ну, в будь-якому випадку треба виходити з ситуації, тому що е, якось сталося така, таке враження про банки, що це кровожерливі е, інституції, які от заробляють гроші, а насправді е, де банки беруть гроші? Взагалі, що таке банк? Ми про банки говорили, я не сказав найважливішу суть банку. Що таке банк?
Хто може сказати, що таке банк? От дівчинка ще не казала тут на останньому році.
Е, я хотіла не сказати, що таке банк. Я хотіла сказати, от, наприклад, якщо ти хочеш щось продавати, то це.
Угу.
То треба потратити, наприклад, на матеріали, але потім ти заробиш більше, ніж потратив.
Так, молодець. Кажи.
Е, Банк це е, якщо ти, наприклад, заробив багато грошей е, і тобі зараз їх не потрібно, і ти на щось там збираєш, ти їх можеш просто покласти в банк, а потім, коли ти вже назбираєш певну суму, то ти їх можеш забрати і щось собі купити.
Так, оце тепер перша частина основної функції банку – пронести гроші на депозит і забрати потім з відсотків.
Щоб їх ніхто не забрав.